Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі Смачні домашні рецепти. Сьогодні хочу поділитися з вами, як я готую пиріг із тіста філо з полуничкою. Для цього нам потрібно взяти полуничку, добре її промити, порізати її на ось такі невеличкі шматочки, як показано на відео, і відставити в сторону. Потім ми переходимо до готування нашої заливки для тіста. Для цього нам потрібно взяти 4 яєчка, помістити їх в чашу, в якій ми зможемо зблендерити. Додаємо туди 4 столових ложки цукру. Наступний інгредієнт – це у нас буде сметана. Її ми також додаємо 4 столових ложки з гіркою і потім ванільний цукор. Його ми висипаємо ось таку стандартну упаковочку. Потім всю цю масу нам потрібно збити блендером гарно до однорідної маси. Після того відставити в сторону і переходимо до тіста. Тісту головне дати час гарно розморозитися, щоб воно було еластичне і не крошилося. І ось такими рухами, як показано на відео, ми скручуємо і заповняємо формочку. Наступним етапом це у нас буде полуничка. Її нам треба помістити поміж листками тіста. Я люблю, щоб начинки було побільше, тому ось так рясненько її виклала. І все, це майже наш останній етап. Далі, після того, як виклали полуничку, ми заливаємо гарнесенько нашою заливкою і можемо вже, в принципі, відправляти до духовки. Але за бажанням ще можна посипати пластівцями мигдалю. Далі відправляємо його до духовки розігрітої до 180 градусів, приблизно десь на 30-35 хвилин. Все, дівчатка, наш пиріг готовий. Рецепт дуже легкий, смачний. Кому сподобався, будь ласка, ставте лайк, пишіть в коментарях, мені буде дуже-дуже приємно. Дякую вам за увагу і смачного вам! До нових смачних рецептів!